Прихід літа приніс із собою не тільки тепло, але й купу турбот в саду і на городі. Шосткинці масово ринулися на садові ділянки приводити їх до ладу, саджати грядки та обрізати виноград. Приїхавши на дачу, господарі зіткнулися з проблемою. На деяких ділянках відсутня вода для поливу городини. Учасники чотирьох садових товариств вирішили об'єднатися разом та боротися з цією проблемою. Про подальший розвиток подій дивіться у наступному сюжеті.
Відбулося об'єднання садових товариств в одну організацію. До неї увійшли чотири товариства – «Мічуринець», «Урожай», «Маяк» та «Будівельник». Головою нової садової організації більшістю голосів була обрана Тетяна Супрун. На конференції вона наголосила, що представники всіх товариств разом будуть вирішувати всі проблеми організації.
Первый вопрос, который нам нужно решить после объединения, который сподвигнул нас к этому объединению, это вода. У нас до сего года, каждый год был полив, мы поливали. Но в этом году у нас э, насос украли.
Причин створення нової організації було кілька. По-перше, з початку сезону в чотирьох садових товариствах відсутня вода для поливів, що становить під сумнів якість та кількість майбутнього урожаю. По-друге, це різна сума коштів, які сплачують учасники товариств. Вона варіює від сорока до дев'яноста гривень на рік.
У нас восемьдесят процентов это пенсионеры. Пенсии у людей сейчас, сами знаете, что не очень большие, поэтому каждая копейка на счету. Будет у нас оплата одинаковая для всех участков.
Тетяна Супрун повідомила нам, що саме управління товариства встановлює плату за ділянку. Вона також докладно розповіла, куди саме йдуть кошти садового товариства.
Есть у нас членские взносы, есть у нас целевые. А вот целевые — это идет на производство, работу. А членские взносы идут на заработную плату: э, председатель, бухгалтер, кассир, м, плюс энергетик. И сезонные у нас рабочие – это электрик и поливщик. Это вот идет с членских взносов. Плюс отсюда мы с членских взносов мы платим за свет, который используется для полива.
В об'єднаному товаристві зараз перебуває тисяча триста будинків. Власники присадибних ділянок мають надію, що після утворення нової організації настане стабільність. Здійснення цієї мети вони вбачають у порядній та вірній своїй справі людині.
Надежды на объединение, я думаю, что положительные. Должно быть все к лучшему, потому что будет один хозяин, ну, я имею в виду председатель у садах, а также старшие дорожками.
Я являюсь старшей дорожкой вот этой. И думаю, я много помогал председателю нашему предыдущему, тем более буду помогать и этой. У нас было как лебедь, щука и рак.
Все было один себе, второй себе. А сейчас должен быть, как говорится, один хозяин.
Ну, мы надеемся, что при, объ- когда мы объединимся, у нас будет порядок. У нас сейчас председатель надежный, самостоятельный, очень грамотная, толковая женщина.
Мы надеемся очень больших перемен у себя и будем все для этого делать.
Учасники нової організації свято вірять у праведність своєї справи. На майбутнє садівники планують обрати нове керівництво, яке нарешті зможе разом з головою налагодити механізм управління організацією. Вони будуть всіма силами підтримувати та допомагати новому керівництву. У планах організації ремонт дороги та налагодження мережі поливу у садах.